Доброго дня! Мене звати Віктор Король, я сам з міста Рівного. Родом з Камінь-Каширська, це маленьке старовинне місто на Волині. Ще десять років тому я навіть не представляв собі, що буду працювати в компанії «Брокер», тому що уявлення про компанію «Брокер» було зовсім інше. Я думав, що це біржі, що це маклери. Но на сьогоднішній день я дуже радий тому, що працюю в фірмі «Salva». Цих десять років вони були різні. Велика робота над собою, знайомство з новим напрямком, цікаві люди, цікаве життя. І що мене приваблює в компанії Salva Finance? В першу чергу це їхня унікальна система. Система роботи з людьми, рекрутинг, сервіс клієнту. Вдруге, мене приваблюють відпочинки. Завдяки цій фірмі я радий в тому, що побачив п'ятнадцять країн світу. Це Таїланд, це Чорногорія, це Греція, Європа. Хочу побажати всім вам, щоб ви пройшли також шлях, побачити своїми очима різноманітні країни, різноманітні відпочинки. Втретє, це, звичайно, гроші і кар'єра. Те, що я зараз скажу, буде для тебе одне з найголовніших, найважливіших. І якщо ти його не зробиш, в принципі, інше все буде недоречно. По-перше, по-перше, ти повинен прийняти рішення. Прийняти рішення, що для тебе це є важливо. Рішення не просто, що сьогодні хочу, а завтра вже ні. Друге, що ти повинен зробити, це розставити свої пріоритети. Можливо, завтра не будеш дивитися телевізор, можливо, не будеш відвідувати якусь дискотеку, а потрібно буде розвиватися і потрібно буде вчитися. Це є твій пріоритет, щоб щось вийшло, ти повинен щось дати для того, щоб мати. Ну і, і втретє, це найважливіше, це твоя відповідальність. Одна людина, яка може вирішити твоє життя, це є ти. Ти повинен взяти на себе відповідальність за своє життя. Не держава, не сусід, не брат, не мама, ти. Кожен раз, коли ти будеш вставати вранці, дивися в зеркало і згадуй про те, що ти прийняв рішення, ти розставив пріоритет за зміну свого життя і береш на себе відповідальність. Якщо ти хочеш е, змінити своє життя, Salva Шанс є унікальний європейський перевірений шлях. Ми не говоримо, що це є один е, шлях в твоєму житті, як ти можеш реалізувати свої цілі і мрії, але це перевірено досвідом. двадцять років – це є вже історія. Вірю в тебе, а до зустрічі!